Вирішив відкрити береговий лайтово-ультралайтовий сезон, тому що закінчилася щуча заборона, але почалася загальна. Як бачите, ікри при берегах вже вистачає. Я думаю, що це, напевно, щуча. Хто із вас шарить, пишіть, чия це ікра. Щука, відповідно, зараз може бути не сильно активною, тому що щойно своїми нерестовими справами зайнялася, а окунь, ну, скажімо так, зовсім скоро ними займеться. Судак дещо пізніше, тому в такий період шарової рибалки не буває. А тут концентрація щуки, уявляєш? Це прям екшен. Щука тупо на очах. Раз, два, три. Я начіпляв сміття, просто гнав приманку, щоб її почистити від сміття. <laughs> Щуки по барабану, що там куча зеленки на приманки. Вона просто за нею тулить. І це буквально з кожного закиду клювання. Просто з кожного закиду. Називається «Знайшов свою калюшку». Саме головне це їздити і шукати, тому що в цей період день уже достатньо довгий, щоб поміняти декілька локацій і таки знайти свою активну рибу. Цим ми сьогодні і будемо займатися. Треба пригадувати, що таке легка вага, плавні подачі, повільні проводки. Опа, рибка. Рибка, рибулька. Судячи по спротиву, це окунь. Ну, в принципі, не знаю, назвати його мордатим можна чи ні? Як ви думаєте? Мордатий він? Ну, скажімо, як для снасті з однограмовим грузиком, цілком собі мордатий. О! Бачите? Яка гарна, красива рибка. До речі, зараз вирішив половити тотемом хардсолідом 73-м, що він у нас там до 7 грамів чи до скількох? До 6. От. Хардсолідами я вкрай мало ловив, а, ну, скажімо, треба дещо для себе розібратись, тому певну кількість їх для себе віджав і буду ними потрошку полавлювати. Ну, як бачите, от рибка є. Як я і сказав, риба неактивна, я її піймав на скільки то? 2 грама. 2 грама вольфрам і дуже-дуже пасивна проводка. Але, як бачите, пуза здоровенного у нього немає. Тому це або самець, або це в теорії окунь, який міг віднереститись, хоча я в це не вірю. Все, тепер робимо з ним красивий кадр і відпускаємо.
По законам жанру я маю сказати, приведи когось більшого. Так, приводь когось вдвічі більшого по довжині. Але я це про окуня сказав, не про щуку. Бо щука вдвічі більше по довжині, то всього лиш півкіла буде. Ну, окунь такий нормальний, грам 250. Нові. Приколясно, ну, перше, бакан у мене новий. Бо мій старий санлайновський, ну вже, скажімо так, за років 12 втомився максимально від того, що я його регулярно експлуатую. Ну і я вирішив поповнитися дечим новим. Так, по-перше, достанемо собі снека. По-моєму, це який 1,5 дюйма. Ну, коротше, якийсь такий. Його зарядимо. І маленького кракена. От, це 1,8. Кракена з розрахунку на більш крупного окуня. Коротше, такі міні-баканчики, вони прикольні як органайзери, і вони саме прикольні, що вони жорсткі. В один я запхав багато силікону різного, а в інший я запхав свої гачки, фурнітуру і всяку іншу таку дрібідень, без якої так само джигова риболовля взагалі не є реальною. Бачите, отакий маленький бакан, більший баканчик. Ну, бачите, напхано сюди всього. Двійники, офсети, коротше, всього повно. От. І зараз будемо оснастимо декілька монтажів, бо я якраз від мікрухи, ну, по-перше, я від неї відвик, я її не сильно то люблю, ну, тому що коли ловиш щуку, мікруха тобі не потрібна. А коли ловиш окуня, вона потрібна. Але окуня я останнім часом майже не ловив. До речі, це ці гачки SF2 від Selecto. Схожі на сінгли 32 декоївські, скажімо так, якщо бюджет у вас, ну, скажімо, не сильно для японських снастей, то берете ці гачки. Я вже ними трошки покористувався. Питань жодних немає. Працюють добре. Тут ікри ось прям тьма в березі. Ого, тут ікри прям дуже багато. Напевно, багато щучок. В чому певна прикольність і неприкольність такої ультралайтової снасті? Як для результату, ну, скажімо, на ультралайт, на мікруху наловити риби набагато простіше, ніж на щось інше. Це 100%. Ну, ніж на якийсь більш такий суттєво важчий джиг. Але оця вся суперделікатність вам вилазить певним чином боком, коли ви починаєте ловити в місцях там з зачепами. Відповідно, обірватися з такою снастю — це прям простіше простого.
І це зацеп, сука. Це ж надо, блядь. Це єдиний Javik, блядь. Рвати його зовсім не хотілося. Засів стебло якоїсь камишини. Маєш перев'язуватися. Рибалка ранньої весни – це час, коли треба з собою брати декілька шарів одягу, тому що виїжджав з дому було десь 6, по дорозі в датчик в машині навіть 3 показував. Вийшли тут на березі, ну, скажімо, в регланчику цієї фаворитовської куртки норм, але от годину перебачили і вже стає тепло, скоро, напевно, там куртку на жилетку зміню, а потім, можливо, взагалі в одному реглані залишуся. І оце потепління дуже добре відображено по активності риби. Ми коли прийшли, ну, було достатньо тихо, майже нічого не плескалося. От сонечко пригріло і почала шебуршитися риба в камишах. Риба явно питаннями нересту зайнята, це не щука, бо бачимо, що вона вже віднерестилась, це не окунь, бо йому ще рано. Хто це, я не знаю, але от просто риба моментально реагує на тепло. От просто от підігріло, все, годинка-дві часу, вже якийсь рух, якась цей живість. Так що, скажімо так, дивіться за міляками. Риба зараз масово совається в сторону міляків, бо там тепло, там десь корм, десь нерест, десь ще щось. І якщо це не заборонене місце, то от в такому мілячку є шанс з рибкою і зустрітися. Іду перевдягатись, бо вже стало жарко, і поміняю свій ML-комплект на лайтовий, тому що тут йому місця нема, достатньо мілковато, я думав, що буде трошки глибше. Тому в мене буде, ну, така відверта микруха від граму до 3 ловити, ну, до 4 може, і такий лайтик грам до 10. От зараз це все поміняю і вперед далі топтати стежки. Рибка під ногами. Щойно поставив цю приманку, це реально був перший закид. Окунидло такий, я б такого на живця ставив на хорошу щуку. І саме головне, що він в донерестовий період схавав приманку, яка, по суті, була розрахована більше на вльотну щучку або на хорошого окуня. Ну, тобто якогось такого. Бачите, це спайдер 2 дюйми на 4-грамовий джиг башкир. От, я його проводив рівномірною проводкою, трошки над дном. От, теперечки відпускається. Окунь пустий, не забитий ікрою. Відповідно, може тому він і клюнув, бо був би це ікряний окунь, ну, рачка б атакувати доволі жадібно, ну, типу, це було б дещо незвично.
Принаймні, якби це був окунь такого розміру ікряний. Почався вітерець. Ну, такий для тих, хто кидає 1-2 грама, досить суттєвий, але він виконує дві позитивних для мене ролі. Перше, він мені в спину, відповідно, приманка моя летить далі, а друге, він здуває з мене комарів, тому що от це потепління включає не тільки рибу потроху, а й включає комарів. Риба може клювати, може ні, але комарі будуть 100%. Якщо є вітер, то він їм заважатиме нормально на вас прицільно сісти і вас жахнути. Ну, або ви там не комарником закриєтесь, або тіло все одягом закриєте, або термосел візьмете. Ну, хто ж зараз думає про щось таке антикомарине? Нібито пару днів холоди були, тому і дощі, і так далі. А тут уже бах і комарики. Клюнуло, ну, в принципі, досить потужна рибка. Ну, типа, як для одного грама, то точно потужна. Прям руки крюк. О, Javik селектовський 1,8, одна грамулька. І окунь, який, ну, до речі, він не пузатий теж. Ну, дивіться, от коли окунь віднерестує, він, як правило, стає з таким черевом, ну, воно прям, ну, береш так пальцями, прям не відчуваєш, там всередині щось є. Тут, типа, ну, є щось всередині, але це, ну, точно не запаси ікри. І такий розмір окуня, ну, не може бути без ікри. Ну, якось щось дивна ситуація взагалі, як для мене. Може, знов таки самець. Javik 1 грам, тотем 73-й хардсолід, 0,2 нитка. І куча обривів, які я так люблю, за які я так люблю цей ультралайт. Сучка. Це був обрив. Добрий день, зачеп. Я себе похвалив щойно, сказав, що я молодець. Ну, я що, я дійсно молодець. Я зовсім забув цю ловлю. Ну, типу, блін, я от на грам ловити, і, ну, я реально не пам'ятаю, коли я цим займався. А коли я пробував там нещодавно щось там на 2 грами ловити, у мене там теж з цим не сильно складалося, бо руки звикли до якоїсь щуки, до якихось вагів. Ну, в крайньому випадку до спроби якогось судака піймати, якщо вже окуня, то якимись нормальними вагами. А оце все мікроджигове якось було повз мене. Ну, але життя заставляє. На щуку була заборона, та, в принципі, хижак не сильно активний, ну і доводиться. Коротше, одна із причин, чому русь багато, тут бобрів вистачає. От я зараз стою біля виходу з одного із бобрових лазів, вони собі всякий гілок понатягали, а щось, що не доїли, на дні валяється. Ну, а на дні валяється, значить, самий гачок чіпляється. Значить, пішли ми подалі від бобрів.
Щойно повз мене проходив місцевий риболов, у якого на кукані було троє щупаків. Двоє прям зовсім дрібних, один такий, ну, може, грам 700. Питаю, на що піймав? Він каже, все на крутілку. А я думаю, блін, а я то крутілку не взяв. Так що беріть на рибалку різні снасті, бо бачите, і крутілка іноді стріляє в ранню весну. А коли її немає, то тоді сумно. А мені зараз сумно, тому що я в цепі і обриваю вже, напевно, 10-й джиговий монтаж. А аби обривав крутілку, було б більш шкода, бо крутілка дорожче коштує. Так, крутілки у мене немає. Але в мене є Little Spider, який не гірше, ніж крутілка, може піймати маленьку щучку. Клюнула аж під самими ногами. Клюнула, оскільки я проводив приманку дуже обережно. Клюнула, ну, скажімо, теж доволі обережно і тому не зрізала мені приманочку. Бо у мене тут флюр, який тут 0,23, по-моєму. От. Такий флюр щуці це на один зуб. О, бачите, приманка. Keitech Little Spider 3 дюйма. От. Отакий от щупарик. Понятне діло, що він ще не нерестився, цей щупарик. Після того, як я побачив діда з щупарями і з розмовами про крутілку, я зрозумів, що, ну, якщо в мене немає крутілки, то в мене є принаймні парусні приманки, такі як Crazy Flapper, Little Spider. Якщо їх на маленькій вазі оснастити і провести вздовж берегової лінії, то цілком є шанс подружитися з тим же самим щупарем. Можливо, і не тільки. Для цього зараз, до речі, використовую більш потужний тотем. Це 83 Елька, тут 0,4 вже нитка, не 0,2, як там. Хоча, знов-таки, коли в корні камиша попадаєш, то обривається будь-що, ну, одиниця, може, не обірвалася. Клюнуло на 2 чи 2,5 грамах, а палка у мене від скількох? 3,12. Тобто я навіть ловлю нижче нижнього теста палки і, ну, цілком нормально. З чуйкою прям все хорошо. Я минулого року на тотеми багато ловив, про них порозповідав, так що ви знаєте, що особливих претензій до цієї моделі у мене немає. Свої функції своєму ціннику виконують дуже добре. Єсть. Рибка. Це щучка, щученка. О, знов таки. Хоче крутілки. Будемо крутити їй цими Little Spider'ами перед обличчям. Ну, покрутили. Покрутили, повертіли. Оп.
О, заляпала мене. О, бачите, як прикусила чітко-чітко ось за самий краєчок. Обережно клюнула. До речі, дивіться, тема з зрізами приманки щукою. Вона частіше буває у тих, хто робить активну проводку. Все, відпускаємо рибку. Оп. Вона пішла в кущ, сховалася. Коли ви ловите щуку малими вагами, повільними проводками, дуже повільними, то вона часто прикусує обережно вашу приманку, не глибоко її заковтуючи, і тоді вірогідність відкусу суттєво менша, ніж коли ви робите дуже хаотичну різку проводку. Тоді вона часто десь на випередження клює, або ви, умовно, робили ривок, тут сповільнились, вона занадто розігналася, і тоді вже відстригла вам приманку. От пригадайте, більшість ваших брізів джигу, напевно, були саме на швидкій проводці, а на повільній, напевно, не так часто. Подумайте про це. Ця місцина, в якій я щойно піймав щупаря, вона є типовим нерестовищем, ну не тільки для щуки. Опа, друга. Друга. О. А, це я зупинив камеру. А. О, друга щучка з цієї акваторії. Опа. А, дрібненька. Ну, ця тут точно не нерестувала, бо вона занадто дрібна для цього. От. Але знову таки, бачите, обережно прикусила мою приманочку прям за самий-самий краєчок пащі. От. Ну, не за самий краєчок, чуть глибше. От. Але не проковтнула, як має бути. От. Тепер я піймав оператора шнуром. От. Бачите, черговий щупарик. У неї, до речі, набите черево. От, дивіться, будемо випускати її на чисту прозору воду. До речі, бачите, наскільки тут вода прозоріша, ніж там, де я ловив до цього. А. Давай. Ох, у тебе живіт забитий. Перелякана істота. Там у неї в животі, напевно, пару плотвичок непоганих сидить. А знаєш, що це оце? Здогадайся, що це таке порите? Що думаєш, це рибачки ті, що тут на карасика стоять, хробаків копали? Ну, хробаків, може, і копали, але зовсім не ті рибачки, а ті, котрі на чотирьох лапках і кажуть так хрю-хрю-хрю. Дикі свинки, оце вони порили. Не знаю, щось тут, напевно, було смачне для них закопане. Вони його викопали і з'їли. Оп, єсть. Єсть, щучка. От, зійшла, воно бурун пустила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. От перед отим от високим кущом камиша в цьому маленькому пльосі. Бачиш, знову я показую, стягнута приманка, бачиш? Що я казав?
І це буквально з кожного закиду клювання. Просто з кожного закиду. Називається «Знайшов свою калюшку». Little Spider вже трошки порвала. О, єсть. Опа. На повільній-повільній проводці клюнула. Оце вже на ультру, на 1 грамчик. Це по красоті. На Сатурна. О! Бачите, як пручається. Я ж тебе все одно відпущу. Що ж ти пручаєшся? О. Бачите, приємна рибка. Коли ловиш на 1 грам, цілком, цілком приємно таку рибку половити. Бачите, так обережненько взяла за куточок пащеки гачечок з Сатурном. Все те, що мені оператор каже, зроби отак. Щоб отак от в одному кадрі і ти, і щука. Я кажу, окей, бос. І зробив. Яка тут концентрація щуки, уявляєш? Тут її, напевно, ну якщо я вже тут піймав, напевно, скільки? Раз, два, три. Ну, штук 6 піймав вірняк. Сходів було, напевно, вдвічі більше. І ще були оці буруни, коли вона доганяла і не наздогнала. Я не знаю, тут її, мабуть, десятка 3-4. Ну, це ж не всі на мою приманку активувалися, ще є якісь, які просто відпочивають. Капець. Оце тут риби напхано. Щоб прямо так клювало прямо в закид, по декілька клювань за проводку, я вже забув, що це таке. Зараз просто постою, покайфую. Єсть. Блін, опять. Он бачив, бурун сошла, <laughs> падлюка. Вона якось так його атакує, фіг пойми як. Того спайдера атакувала, нормально заїдала, а це щось просто от удар і все. Он доганяє, да, о, диви, диви, дивись, дивись, бачив, просто, вон, диви, бачив, дивись, дивись, вон, диви, бачив, як вона її доганяла. Ага. Це прям екшен. Щука тупо на очах. Раз, два, три. Я начіпляв сміття, просто гнав приманку, щоб її почистити від сміття. <laughs> Щуки по барабану, що там куча зеленки на приманки. Вона просто за нею тулить. Раз, два, три. <laughs> Я в неї її вириваю з морди. Просто капець. І щучка така непогана, ну така десь під кіло десь. Крутілка не треба, тут треба щось на легкій вазі і кидати в потрібне місце. І буде діло. Де от вона оце типа раз, два, три там. Нарешті на цей монтажик залигав щукенцію. О, бач, сказав, що на нього теж піймає. І піймав. Вона в берег пішла.
Нарешті я отримав реабілітацію від дуже, як там кажуть, трудових рибалок, коли ти вимучуєш тих пару покльовок і йдеш додому не супер задоволеним. Сьогодні рахунок пійманих риб йшов десь до двох десятків. Клювань так взагалі, напевно, х2 від того. Да, риба була не супер крупна, але клювання видовищні, красиві. Я на мікрушку половив, хардсолідом половив, мені це сподобалось, Vanford обрибив. Ну, коротше, багато чого новенького. А відео з комплектом з АТБ, про яке ви мені неодноразово нагадуєте, я, можливо, зніму на цій локації, адже тут багато щучки, вона тут видовищно клює, можливо, наберу якихось залізяк і поверхневих приманок і зроблю вам видовищне і, можливо, навіть смішне кіно. Сподіваюся, що я зроблю збір під тим відео, в якому буде на корисні речі одному з підрозділів ЗСУ. Всім вам клювань і не забувайте відпускати рибу. Всім пока!